Вітання. Перший день осені 23-го року. У госпіталі в дворі. Продуктивний сьогодні для мене день, особливо для руки. Купа дрібних результатів в ротації руки. Все ж таки кисть дуже багато в ній степеней свободи. Тобто вона шевелиться там, де немає нормально кисть шевелиться через відсутність опор кісток. Але сьогодні вдалося розпрацювати кистовий суглоб, деякі кути. Я найдовше сьогодні проходив без ортезу за весь час. Зранку з'їздив на студію звукозапису. Ми записали там хвилинне послання для одного із проєктів, який орієнтований для ветеранів війни. Чудовий проєкт, на мою думку. Сподіваюсь, у організаторів все вийде. Суспільно корисний. Я приймав участь у зйомці його, але ще потрібно деякий посил було досняти. От ми це зробили. Сьогодні потихеньку зростає продуктивність в прочитанні. Тривожність сьогодні була дещо тихіша, я б так сказав. Якісь ноти зневіри, які періодично потребують якби випихування його зі свого стану. От, якось так. Тому чим таким ще поділитися в цьому посту. Ну, навіть не знаю. Ну і справді дуже багато результатів таких, і вони доволі різкі. Ну, не було такого руху, він з'являється в руці. Це приємно. Вдається на цьому концентруватись і помічати це реально чудо, тому що, ну, не було такого руха. Він здається маленький, але з таких накоплених маленьких рухів виходять нові великі. Це потім на великому проміжку часу буде видно. Тому до середини вересня, коли, скоріш за все, відбудеться реставраційна операція, ще є 2 тижні. Я планую ще більше розшевелити зап'ясний суглоб, от, пробуджувати потихеньку нервові тканини, щоб вони проростали далі. Сподіваюсь, менше роботи буде хірургам. Не претендую на їхній хліб, але претендую на максимальний відсоток відновлення функціональності руки. От, ну, приємний день, деякі зустрічі були приємні, переписки.
Ну, якось так. Чому я й радію. Тому, друже або посестра, якщо ти використовуєш цей блог, не знаю, якщо він буде комусь корисний, і я знову ж таки, не дивлячись на зневіру, витримувати її, рухатись далі, витискати її з себе, інколи приймати, не бути самому, також дуже важливо. Тому рухайся вперед, все обов'язково вийде у нас, і у мене, і у тебе. Коли б ти це не переглядав, не переглядала. До нових зустрічей. Па-па.